Таке от запитання. Волт Дісней, відомий мультиплікатор, головною своєю роботою вважав не мультфільми, а створення міста майбутнього, яке він будував останні роки свого життя. От якби ви вирішили побудувати таке місто майбутнього для людей, то яким би воно було?
Я не знаю. Королівство доброго короля, де королем був би творець, а люди би там жили за його законами, приїжджали б, поміщалися б туди, проходили б якийсь курс, і потім би їх адаптували до життя там деякий час, а потім би виїжджали, звісно, назад. Тобто королівство таке, типу пансіонату чи що. Я би таке зробив.
А ось ви розповідали, що взагалі місто у Кабалі – це духовний щебель, що це, ну, якесь місце дуже високе. І там навіть були закони певні щодо знаходження у місті.
Так.
Як виходити з нього, що таке місто з погляду Кабали?
Місто – це, в принципі, обмежений простір, у якому перебувають люди, згодні існувати за певним кодексом життя.